До вашої уваги серія Снігова королева. Цієї серії заварнички. Бачите, все йде в однаковому стилі, дизайні. Заварничок, цукорниця такого ж самого стилю. Матеріал порцеляна. Рекомендовано мити руками. Масльонка. Ось така з кришечкою. Достатньо велика, велика для стандартної пачки масла. Медовниця. Медовниця з паличкою, бачите, дерев'яною. Лимонниця аналогічного ж дизайну. Ще раз зблизу показую. Кому що подобається, потрібно, робимо скрін, відправляємо в Директ для замовлення. Все можна замовляти окремо, в нужній кількості. В цьому наборі, точніше серії, є також тарілки різного діаметру, тарілки, салатниці, блюда. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka крапка com крапка ua.